Площа Театральна, вулиця Волошина, супермаркет неподалік від центру міста, Ужгородська міськрада. Скаржитись на відсутність велопарковок в обласному центрі, певно, більше не доводиться. Чому ж вони пустують? А ось парковка біля будівлі Закарпатської обласної державної телерадіокомпанії. До місця роботи саме під'їжджає Діна Михалик. Для неї літо – єдина нагода проїхатися зранку з вітерцем.
Зовсім недавно почала їздити, тому що коли людина зранку ходить в школу з дітьми, то не може собі дозволити таку розкіш, що на роботу їздить окремо від своїх дітей. Тому, коли вже випала нагода на початку липня чи навіть в кінці червня їздити самостійно, от я одразу і сіла на своє, на свій байк.
Від останніх до перших снігів на велосипеді Марічка Черничко зі своїм білорожевим ровером не розлучається, адже так пересуватись швидше, дешевше, корисніше та цікавіше. Втім, як і будь-який транспорт, велосипед вимагає від свого водія пильності й обізнаності в правилах дорожнього руху. Надто тоді, коли велосипедист змушений їхати біля автівок. Водії останніх часто розділяти дорогу з райдерами не бажають і поводяться неетично.
Але інколи і самі велосипедисти порушують правила дорожнього руху, дуже причому грубо це роблять. І навіть я буває, що говорю по телефону, поки їду, особливо коли десь треба терміново подзвонити і добиратися. Це дійсно неправильно і це загрожує в першу чергу мені. Ну і взагалі я тепер почала ходити на водіння машини і е, зрозуміла, чому водії так ставляться до велосипедистів, отак скажу.
Та незважаючи на засилля автомобілів, саме велосипед, на думку Тудора Кілару, ідеальний транспорт для погожого Ужгорода.
Єдине, що нема у нас відповідних доріжок, жодної на набережній теж це не доріжка, це курам насміх, а приходиться і доводиться їздити якраз автомобільними дорогами. Тим не менш, це зручно, екологічно чистий транспорт. Я думаю, треба перейняти досвід скандинавських країн, де ви в Амстердамі, в Швеції ніде не побачите людей на автомобілях в центрі міста, лише на ось велосипедах. Ну, я думаю, в Ужгороді досить потужний велорух.
І собі залюбки пересів би на двоколісного генеральний директор обласної телерадіокомпанії.
Це добре, це добре, що третю, третю частину вчора.
Однак, якщо на заході байком доїжджають на роботу навіть міністри, в Україні все ще існує стереотип, буцімто велосипед – непредставницький транспорт. Окрім того, часто доводиться їздити на великій відстані. Та все ж популярністю студійної парковки дуже задоволений.
У нас є велопарковка, це е, ознака того, що ми живемо в європейському місті. Тобто це ознака того, що люди У нас користуються екологічно чистим видом транспорту, ну і фактично можуть, ну, це отримують той комфорт навіть в тому, в тій невеличкій, здається, здавалось би, парковці, да, що є біля обласної телекомпанії, той комфорт, який необхідний для того, щоб, ну, пересуватися цим двоколісним транспортним засобом.
Торік велопарковку біля Тиси збільшили вдвічі, та цього виявилось замало, тому незабаром стоянку знову розширять.